Він не раз зізнавався мені в коханні. Але це не радісно, Був жарт.
Привіт, я свинка Пеппа. А это мій брат Чилі Піздрик. А це моя мама. А це мій тато.
Не найкраще рішення. Я перечепилася і вдарилася у бордюр. Моє життя, і я сама у тому винна. Через що пройшли мої батьки, досі допомагають мені. Через свої
Так, ідемо жерти. І дивіться, які фотки знайшла. Так, круто. Зараз я буду, блядь, прибивати їх молотком. Ти рукожоп, але я не рукожоп. І дай ви це все. Добре, не облийся мочой. Я поїхала, чилі пістрики. Отдохну від вас наконец-то, бо мене вже задовбали. Так, добре, мама. Ха-ха-ха-ха-ха.
Ми думаємо, що Логан вкрав його в Меггі і віддав.
Так, буде вішати.
Може, він цим щось
Але тебе.
Але в нього немає мотиву труїти Ебота. Він же його відпустив.
Отож бо, якщо Логан справді напав на чому Ебот міг запобігти?
Так, зараз буде вішати.
Але він відпустив Логана.
Так.
Що стається, коли чоловіки дають волю
Так, будемо зараз відповідати і вішати ось так, але ти рукожопий. А, я знаю.
Напала Меггі чи хтось з її близьких.
Мегі ж каже, що була сама під час
Зараз буде прибивати картини.
Помиляється. Ебота отруїли, і це якось стосується
О, я ж казала, що він рукожопий і нічого не може.
Можна буде розібратися,
Так, але я думаю, що в мене вийде. Ой-ой.
Дістань, що треба.
О, в мене вийшло. О, що це мама приб'є?
Не спокушай. Ти ж у морзі працюєш, і завдяки мені.
Так, я казала, що рукожопий його мама просто приб'є. Добре, буду так чіпляти. О, як гарно! Дивіться. Але це взагалі не гарно. Ну, та й що? Буде так, будете терпіти, лаче будете сраку підпирати тою картиною.
Заграє до неї.
Так, зараз треба витягти. Ой-ой. Який ти рукожоп. Рук... Золоті руки, але жопи. Так, ну ось так хай буде. Вона випаде картина та дебильна. Так, е...
Ти все приніс?
Е... це була друга частина озвучки закарпатської свинки Пепи.